Вдруге від початку доби прилетіло по Воронежу, пишуть тамтешні телеграм-канали. По обіді у місті знову лунала тривога, а від ракетного удару здіймається дим, куди поцілили. Поки інформації немає. Ось вночі прилетіло по місцевій ТЕЦ, після чого там спалахнула пожежа. Місцеві кажуть, чули щонайменше 3 вибухи. Як наслідок, у будинках то зникала, то з'являлася електроенергія, за що в пабліках активно скаржаться росіяни. Невдоволені вони й тим, що у місті знову не вімкнули сирену.
Четыре, по-моему, было удара. Не, ну я слышал три, но пишут четыре. По проводам, видимо, пиздануло, короче. Потом вон там была большая вспышка. Балкон трясся. Я на 14 этаже живу, я думал, вот эти машины пипикали сейчас.
Зазначу, Воронезька ТЕЦ-1 – найбільший постачальник теплової енергії для міста. Станція забезпечує 4 райони Воронежа, а також понад 1000 підприємств, зокрема найбільший місцевий завод «Воронежсинтез-Каучук». Палало цієї ночі і на одному з найпотужніших хімічних підприємств Росії – «Казань-Оргсинтез». Це найбільший в Україні виробник поліетилену. Величезний стовп диму від прильотів зафільмували росіяни і на Таганрозькому автомобільному заводі.
Что-то взорвалось у нас. Двойной взрыв был. Дымит, глянь, вообще жесть. Вон там вот, на территории Тагаза.
5 осіб, переважно керівники російського військового заводу, загинули внаслідок аварії гелікоптера у Дагестані, що сталося 7 листопада. Про це пишуть місцеві ЗМІ, а також британська «Телеграф». Спочатку дагестанська влада повідомила, що вертоліт перевозив туристів. Серед загиблих заступник гендиректора з будівництва та транспортного забезпечення Кизлярського електромеханічного заводу, головний конструктор із вертольотобудування, головний інженер-енергетик, бортмеханік гелікоптера та водій. Ще двоє осіб шпиталізовані. Серед них син директора заводу. Момент аварії потрапив на відео, на ньому К-226. При спробі посадки вдарився об берег, зламавши хвіст. Після цього пілот не посадив борт, а чомусь продовжив політ, попрямувавши у бік житлового будинку. В один з них він і врізався та спалахнув, як сірник. Дивом, на той момент там нікого не було. За даними ЗМІ, причиною аварії стала технічна несправність гелікоптера.
Кизлярський електромеханічний завод виробляє авіатехніку для російської оборонки і називає себе передовим у цій галузі. У 2023 році підприємство відзвітувало, що розробило систему автоматизованого управління, що програмує боєприпас на вибух у точці, оптимальній для ураження противника. Також на цьому заводі виготовляють підвіску для пуску крилатих ракет та скиду боєприпасів з літаків. Керівництво підприємства за вказівкою Кремля записувало навіть турбопатріотичні ролики про так звану солідарність із робітниками Донбасу. Ці звіти були як дві краплі, схожі на сталінські агітки про перевиконання плану.